Виявляється, сьогодні "Українська правда" у себе розповіла, нібито керівник головного управління розвідки, керівник головного управління розвідки Буданов, так, керівник от всієї розвідки нашої держави, не побоявся, якщо це правда, я не знаю, правда це чи неправда, на власні очі не бачив. Брав участь конкретно сам як боєць під час контрнаступу на Харківщині, який відбувався восени минулого року. Конкретно він брав участь у боях за
Руська Лозова.
Руська Лозова, абсолютно так. Про це нібито розповіли бійці спецпідрозділу «Кракен».
35 мін. І один із наших бійців, ну, наважився і пішов вручну, зняв всі 35 мін. Хоча, ну, всі розуміли, що це може бути останнє. Він розкрив дорогу, і рано ми зайшли вже по цій дорозі, заходили до Скіфа. На це завдання приїжджав Кирило Олексійович Буданов, ходив на штурм. Ну, так було. Зараз про це можна говорити.